Оце виріб, який пройшов вже перший утільний випал. Він після цього такий ніби кам'яний став, він вже не деформується. То для того, щоб зробити його ось таким коричневим гарним, його задули кефіром. І він, бачите, такий трошки побілішав. Покривали молоком, купали в молоці, ставили на випал, і після випалу він ставав вже такого більш темного кольору. Ну, бачите, такий коричневий, такий, як шоколадка. І він тоді більш практичний у вжитку, тому що він, по-перше, він вже не такий маркий. І по-друге, що при, після обробки молоком і випалу він стає, пори стають більш закритими. Він вже є не такий поглинаючий себе вологу. Трохи модифікували нанесення, і зараз це задувається поверх, задувається кефіром. Чому кефіром? Тому що молочко, воно може стікати, кефір такий він більш густенький. І що важливо, що цей кефір має бути тільки натуральний.
Глек без кришки, без ручки. Воно точно так же є і з кришками, і з ручками. Їх можна використовувати для узвару, для компоту, для молока. Нам важливо, щоб Слов'янськ, так як і взагалі у нас в Україні, продовжували використовувати ці технології, щоб підтримувати українську культуру і як спадщину українського посуду з червоної глини.
Ведуться бойові дії поряд з нами, і ми розуміємо, що ця технологія може бути втрачена. Треба нам просто її зберегти, донести до людей, розказати про неї, щоб розуміли суть цієї технології. Коли ти бачиш, скільки праці покладено в ці вироби, скільки поколінь це робило у Слов'янську, ну немає, мабуть, жодної сім'ї, яка б не була дотична до кераміки, так чи інакше. І просто хочеться це зберегти.